Усім доброго дня. Зранку не було часу на привітання. Відбули ми сьогодні свій день реабілітації. Повертаємося додому. По вчорашній ситуації дуже хочу подякувати Саші і Люді на зеленому Фольксвагені, які нас притягнули вчора додому. Після того, як загорілася проводка, не знаю, чи ви колись побачите це відео, чи я вас колись побачу. От. Я щиро вам вдячна, тому що перелякалася я дуже сильно вчора. Машину зробили е, номінально, через тиждень переробимо. Але поки змушені їздити автобусом, тому що е, в екстреній ситуації машина поїде, але краще не ризикувати, тому що ну, це проводка. От. День пройшов чудово, відзаймалися, пофотографувалися коло пожежної машини. Гліб машить всім привіт так само. От. Всім гарного дня. Сподіваюся, він такий же самий у вас чудовий, як і в нас сьогодні.